Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні я хочу виставити чотири пісні. Дві пісні я написав 5 років назад. Одна пісня про дідовщину, друга пісня про те, яка є армія, яка в ній дисципліна, порядок. Перша пісня, вона стосується більше української армії, друга пісня стосується про дідовщину, тобто це є явище, яке було в радянській армії, в українській армії вже такого немає. А якщо є, то воно дуже є блідим, невідчутним і майже непомітним. Ну і одну пісню я написав, пов'язану з тим, що деякі підрозділи кажуть: ось повара, вони їсти готують, вони не воюють, вони взагалі типу шаряться. Одні кажуть, що повара шаряться, другі кажуть, що медики шаряться, треті кажуть, що ті, хто в штабі роблять, шаряться. На що я хочу сказати, що це є один живий організм, що без зв'язку немає управління, без управління нема перемоги, без управління, без операторів дронів немає відповідних даних, немає розвідки, і батальйони, і підрозділи, вони є сліпими в бою. <clears throat> Тому все дуже важливо, як артилерія, так само і піхота, і ППО, і, як кажуть, літаки. Ну і третя пісня, я її вже виставляв. Хочу сказати, що вона не стосується когось конкретно, це просто такий надум, фантазія. Ну і зараз вам хочу представити оці чотири пісні. Ми на війні воюємо усі, багато є підрозділів в бригаді, бо ж повар, медик, писар теж бійці, вони з начштабом також на завданні. Тому, братан, простішим будь завжди, не думай, що служити їм є легко, бо ж і по них рашисти б'ють оті, розриви вибухів лунають близько. Бо ж як тобі поїсти не дадуть, то будеш ти голодним у окопі, вони буржуйки також підвезуть, коли по ним стріляють міни й кулі. Тому, братан, простішим будь завжди, не думай, що служити їм є легко, бо ж і по них рашисти б'ють оті, розриви вибухів лунають близько. Бо ж як не буде в взводі зв'язкових, та операторів не буде з дронів, то у бою ви будете сліпі серед ворожих грізних батальйонів. Тому, братан, простішим будь завжди, не думай, що служити їм є легко, бо ж і по них рашисти б'ють оті, розриви вибухів лунають близько.
Бо ж може легше бути на посту, аніж сидіти з ручкою при штабі. Бо ж також б'ють рашисти по штабах, коли штаби оті дивізіонні. Бо ж також б'ють рашисти по штабах, коли штаби оті дивізіонні. Тому, братан, простішим будь завжди, не думай, що служити їм є легко, бо ж і по них рашисти б'ють оті, розриви вибухів лунають близько, бо ж і по них рашисти б'ють оті, і розриви вибухів лунають близько. Вітаю всіх, слава Україні! Ззаді Олексій Степанович, він служив колись в радянській армії, і він знає, що таке дідовщина, да, Олексій Степанович?
Да, это такое, что молодежь обижали и что-то издевались над ней. Это страшное, что война, что то же самое.
О, Я теж колись був.
раньше было. Россияне, короче, пидорасы.
<laughs> Да, це була колись радянська армія, отаке вони творили. Так, зараз я попробую на швидку заспіваю. Я колись років 4-5 назад написав таку пісню.
Ну давай, слушай.
Як часто в армії буває, устав нам близький не завжди. Солдат солдата напрягає, що є предвісником біди. Бо ж як борзіють старожили, по п'яні б'ють усіх вони, аж напрягають в горлі жили, неначе є вони пани. Бо ж як нап'ється п'яний дембіль, який чіпляється до всіх, то навіть дух, що є на строчці, йому б зарадити не зміг. Бо ж ось пішли у хід погрози, і лайка з матами пішла. Тих духів, що шуршать на строчці, як привид їх біда знайшла. Бо ж ми нагнемо вас у позу, кричать дебільні ось діди, і взад засунемо вам розу, не допоможуть вам суди, бо ж ми вам тато є та мама, шуршати будете слони. Ми вам попустимо ні грама, щоб обісрались ви штани. Бо ж вас ношати будем дружно, проблеми ваші не гребуть, бо ж туалетні шоколадки під час нарядів вас всіх ждуть. І після цих же слів брутальних когось ударили в грудак. Це дід дурний і неадекватний пустив у рух тяжкий кулак. Солдати деякі мовчали, та тільки ж був один солдат. Ударив у відповідь він діда, і дав він дідові під зад, та тільки ж п'яна ота шмара серед дідів як запищить: «Дивіться, втратив нюх душара, давайте духа, хлопці, бить». І тут почалась дискотека, солдата били всі гуртом, бо ж їх компанія велика змішала духа із багном. Таке було колись в Союзі, а може й зараз є таке, коли ж та дембільська бедлота солдат ні за що й пусто б'є. Таке було колись в Союзі, а може й зараз таке є, коли ж дебільна та бедлота солдат ні за що й пусто б'є.
Ну, з помилками заспівав, але отака пісня.
Спасибо.
Все, слава Україні!
Хороша пісня.
Ми переможемо, щоб у нас таке в українській армії ніколи не було, щоб ми були всі дружні, справедливі, толерантні.
Ніколи не було, Справедливі, Все.
Слава Україні! Ми переможемо.
Героям слава!
Смерть ворогам! У нас повар Григорій вже рік на війні, а у нього великі заслуги, бо ж на грудях у нього відзнака ось є, бо ж він номер є перший обслуги, бо ж комдіву він каву на ранок давав, і млинці готував він чудові, і за це наш комдів вже його вподобав, за заслуги його ті військові. Ну а хлопці звичайні були на посту, і копали вони скрізь окопи, всю роботу робили бійці ті важку, тільки ж та їх робота до дупи. Холод, зливу та спеку терпіли вони, щоб надійна була охорона, щоб комдівові було безпечно завжди, як було колись Наполеона. Ну а хлопці всі далі, як рік на війні, а їх мають за дурнів та бидло, бо ж без шани вони є, не наче раби. Поступили із ними в нас підло. Лиш залізним хрестом у нас був повар один, мов коханка найкраща комдіва, наче повар той був Залужного син, син бригади взводів та комбріга. Слава Україні! Ми переможемо! Дивіться, армія в державі, вона існує не дарма. Панують в ній свої устави, там розпорядок є свій дня, бо ж там встають всі дуже рано, черговий завжди на посту. Дає команди він днювальним, щоб розбудити роту всю. Бо ж він кричить: "Вставайте швидше, вставай із ліжка, друг солдат. І хутко, друзі, зодягайтесь, бо ж у казармі є комбат". І тут всі дружно вибігають по формі три під голий торс, і в бігу темп свій прискоряють на оздоровлення цей курс. І запихтять грудьми солдати, бо ж заплетуться ноги в них, та тільки ж після біга того почнуть ганяти знову їх. Бо ж відтискання на рахунок разом з підтягуванням йдуть. На раз, два, три вони стрибають, як кінгуру оті почнуть. А потім ось заправка ліжок, і кантик має бути скрізь, бо ж перевірять всіх на точність, як кантик хто набити зміг. Підлогу треба теж помити, і плац потрібно замести. Не треба долю свою злити, бо ж ваш сержант правий завжди.
Бо ж тут завдання всім наріжуть, чекає кожного наряд. Чи ж караул ось знов запишуть, четвертий раз когось підряд. Така ж то армія в державі, вона існує не дарма. Панують в ній свої устави, там розпорядок є свій дня. Така ж то армія в державі, вона існує не дарма. Панують в ній свої устави, там розпорядок є свій дня.